Бажаю доброго часу кожному, хто завітав на наш поєдинок чемпіонату світу в Катарі. Сьогодні другий матч групи Сі. Збірна Мексики грає проти збірної Польщі. Тому, я думаю, питань з приводу того, за кого вболівати у цій парі, немає. Для вас цей матч буде коментувати Артем, або ж просто Арті. Команди вже вийшли на футбольне поле. Давайте послухаємо національні гімни, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами. Отже, розпочнемо зі стартового складу збірної Мексики. тринадцятий номер на воротах сьогодні стоїть Гільєрмо Очоа, капітан збірної Мексики. двадцять третій Хесус Гальярдо, п'ятнадцятий Ектор Морено, третій Сесар Монтес, дев'ятнадцятий Хорхе Санчес. Це чотири захисника. Півзахист. Восьмий Карлос Родрігес, четвертий Едсон Альваре, шістнадцятий Ектор Еррера. Та трійка нападників: двадцять другий Ірвін Лозано, дев'ятий Рауль Хіменес, десятий Алексіс Вега. Головний тренер мексиканців Ерардо Мартіно. Ну а тепер стартовий склад наших друзів, поляки. На воротах під номером один буде стояти Войцех Щесни. Трійка центральних захисників: чотирнадцятий Якуб Ківіор, п'ятнадцятий Каміл Глік, п'ятий Ян Беднарек. На флангах будуть діяти двадцять перший Нікола Залевський та другий Меті Кеш. В центрі поля будуть діяти сімнадцятий Шимон Журковський, дев'ятнадцятий Себастьян Шиманський, шістнадцятий Король Свідерський, двадцятий Петро Зелінський. Ну і зірка збірної Польщі під номером дев'ять Роберт Левандовський, він же капітан. Ось нам прямо зараз його і демонструють. Головний тренер поляків Чеслав Міхневич. Ну що ж, друзі, познайомив я вас зі стартовими складами. Рефері дає стартовий свисток, і саме збірна Польщі в центрі поля розігрує м'яч. І як ви думаєте, хто сьогодні переможе? Насамперед у нашому поєдинку FIFA двадцять три, ну і у реальному. У реальному поєдинку сьогодні вечором о вісімнадцятій нуль нуль. Розпочнеться цей поєдинок, мається на увазі. А у нас є перший небезпечний момент коло воріт збірної Мексики. Ви бачили, як Роберт Левандовський пробивав зовнішньою стороною стопи в дальній кут воріт. Гільєрмо Очоа на місці перевів м'яч на кутовий, але чомусь нам вирішили показати момент з Едсоном Альваре, який збивав Свідерського і отримав за це жовту картку. І так, давайте будемо дивитися на кутовий від збірної Польщі. Це перший у сьогоднішньому поєдинку. Не дуже він вдалий. Бачимо, як доволі легко мексиканці відбилися. Ектор Еррера з м'ячем. Відпасовує в центр. Лозано. Хіменес. І Хіменес помиляється. Перехоплення від поляків. Сьогодні хотів би більше приділити уваги збірній Польщі, розповісти вам про те, як поляки дійшли до фінальної стадії чемпіонату світу, друзі. Але давайте після ось цієї атаки Зелінський намагався пробивати у дальній кут воріт, однак заблоковано. Лозано може розігнати швидку контратаку збірної Мексики. Нічого в нього не виходить. Ось поки що на висоті грає збірна Польщі. Непогане зараз закидання від Залевського на, на Роберта Левандовського, однак Роберт Левандовський попереду не міг ніяк справитися з захисниками збірної Мексики. двадцять одна зіграна хвилина, рахунок поки що нуль нуль. І я хочу вам сказати, що, як на мене, поляки виглядають набагато краще поки що. І так, Лозано з м'ячем, передача на Родрігеса, той на Ерреру. Ектор Еррера, знову Родрігес, удар по воротам і... Щесний на місці! Щесний! Він показує рівень футболу, високий рівень футболу і переводить м'яч на кутовий. Ну що ж, а ось і небезпечно вже коло воріт поляків. Перший кутовий для мексиканців. Коло, коло м'яча Лозано. Давайте подивимося, що він буде робити. Розіграв з Вегою. Вега намагався виконати подачу до штрафного майданчика збірної Польщі, однак це було заблоковано. Продовжують мексиканці атакувати. І удар по воротам. І це гол, друзі! І це гол! Рауль Хіменес забиває! А як так? Як так? Як так просто поляки дали в себе в штрафному майданчику розвернутися Раулю Хіменесу? Давайте подивимось повтор, будемо розбиратися ось тут. Бачимо, як Альваре відпасовує на Хіменеса, той приймає спиною до воріт, розвертається і декількома дотиками пробиває в ближній кут. І був безсилий у цьому моменті Войцех Щесни. Ну що ж, один нуль, збірна Мексики поки що попереду. Доволі неочікувано, адже поляки виглядали набагато краще. Однак часу є ще багато, тому будемо надіятися та підтримувати наших друзів, що вони сьогодні і заб'ють ще, та ще й переможуть. Якщо не в нашому поєдинку, друзі, в симуляторі футболу FIFA двадцять три, то сто відсотків у реальному житті. Знову Лозано з м'ячем, непогана передача на Хіменеса і знову удар по воротам. Та що таке?
Рауль Хіменес міг забивати тільки що другий м'яч у ворота збірної Польщі. Однак на місці Щесний, ще один кутовий, розігрують його мексиканці і подача до штрафного майданчика. Ну ось цього разу поляки справляються. Виносять м'яч зі свого штрафного майданчика. Але ви подивіться, як мексиканці нас пресингують. Може бути зараз знову небезпечно. Стійка! Едсон Альваре! Знову він! Знову він на вістрі. І знову він загострює, і цього разу було положення поза грою. Я не побачив цього положення поза грою, однак добре, що у нас все працює відмінно, а саме і система ВАР, і бокові арбітри. Перший тайм закінчується, ось так дуже швидко, одну хвилинку головний рефері додає. І давайте швиденько подивимось на статистику та розпочнемо другий тайм. І, мабуть, вже в другому таймі я вам розповім, як збірна Польщі вийшла на цей чемпіонат світу в Катарі. Саме до фінальної стадії. Ну, перший тайм плюс-мінус однаковий. Плюс-мінус однаковий, однак збірна Польщі поступається. Будемо надіятися та вірити в те, що поляки заб'ють у другому таймі. У кваліфікації до чемпіонату світу в Катарі Польща потрапила до доволі непростого секстету з Англією, Албанією, Угорщиною, Андорою та Сан-Маріно, у якому зайняла лише другу сходинку, пропустивши вперед діючого фіналіста Євро двадцять двадцять. Команда виглядала набагато солідніше за конкурентів, проте деякі перемоги не можна було, наприклад, назвати беззаперечними. Був і черговий пропущений м'яч від Сан-Маріно. Словами, доволі неоднозначно. Прямо також під час відбору важку травму отримав Роберт Левандовський, якого незрозуміло чому випустили у матчі проти Андори, що потягнуло за собою проблеми Баварії та збірної, котра після втрати лідера не зуміла відібрати очки в Англії на Вемблі. Якраз в принципі цих очок і не вистачило, щоб ось червоно-білі могли серйозно поборотися за першу сходинку. Окрім того, поразка від Угорщини у заключному турі у Варшаві мала вагоме турнірне значення, бо команда не потрапила у посів, ледь не отримавши в стикових поєдинках італійців, португальців. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації збірна Польщі на чолі із новим президентом Цезарі Кулешею категорично відмовилася грати проти агресора, покрокувавши одразу до фіналу кваліфікації, де розібралися з втомленою Швейцарією, котра за декілька днів до того відіграла важкі овертайми проти збірної Чехії. Таким чином, збірна Польщі вийшла на мундіаль. Ви знаєте, поки я вам розповідав за поляків, вже було декілька небезпечних моментів коло збірної Мексики, коло воріт збірної Мексики. І я не розумію, як поляки досі ще не забили. Ось, можливо, зараз нагода для Роберта Левандовського, однак м'яч до нього не доходить.
Левандовський, удар по воротам. М'яч летить вище воріт, і ми бачимо розчарування фанатів, вболівальників збірної Польщі. Я перепрошую, це навіть не Роберт Левандовський тільки що пробивав. Це пробивав нещодавно вийшовший на заміну Марцин Камінський. сімдесят друга хвилина зустрічі, і все ж таки збірна Мексики поки що попереду. Не розумію як, можливо, і зараз може бути небезпечно. Роберт Левандовський! Гол! То я! То як так? Як так, Роберт Левандовський? На тебе вся надія була. На тебе розраховує Польща. Як зараз не забиває Роберт Левандовський? Мені здалося все ж таки, що м'яч злетів до сітки воріт і удар по воротам вже від мексиканців. Це був Рауль Хіменес, здається, якщо я не помиляюся. І Войцех Щесний переводить на кутовий. А нам показують попередній момент, коли пробивав Роберт Левандовський. І так, показують, що дійсно, дійсно м'яч не пересік лінію воріт. На жаль, дуже прикро, з цієї камери здалося, що м'яч залетів. Але все ж таки ми бачимо, що ні. Ектор Еррера, Лозано. Атакують мексиканці. Лозано, удар по воротам і знову у ближній кут намагаються пробити Войцеха Щесни. Але цього хлопчину так просто не пробити. Аркадіуш Мілік з'являється на футбольному полі. Замість двадцять першого номера Нікола Залевський. Мексиканці вирішили розіграти кутовий. Лозано. Лозано на Хіменеса. І я просто... Я не розумію, що відбувається. Я не розумію, що відбувається. Це навіть не Хіменес, перепрошую, друзі, це Ектор Еррера. Саме він стає автором другого забитого м'яча збірної Мексики у ворота збірної Польщі. Я в шоці. Ось тут бачимо Лозано відпасовує так. Лозано відпасовував вже на Ектора Ерреру. Перепрошую, неправильно сказав перед цим. І Ектор Еррера пробиває Войцеха Щесни. два нуль. Як на мене, це саме незаслужений рахунок, який був у наших випусках в FIFA двадцять три. Поляки виглядали непогано, у поляків було доволі багато небезпечних моментів коло воріт мексиканців. Однак бачимо, що мексиканці сьогодні, скоріше за все, переможуть. Але зараз може бути ще декілька, декілька ударів, хотів сказати. А удар був один від Роберта Левандовського. Подивіться, як вистрибує вище всіх Роберт Левандовський, пробиває у ближній кут під самісіньку стійку. Але як Гільєрмо Очоа рятує мексиканців, не розумію. Просто всі подивіться, всі поляки прийшли до штрафного майданчика збірної Мексики. Навіть Войцех Щесни.
Адже додали три хвилинки і можна було забити, і можна було скористатися нагодою і зрівняти рахунок. Хоча б один забити, і той не вдається. Все, друзі, наш поєдинок сьогодні закінчується. два нуль на користь Мексики. Надіємося, що у реальному житті поляки переможуть. В будь-якому разі будемо за них вболівати.